Всім привіт! Сьогодні настав час познайомитись з новим героєм наступного злиття Бамбус Щасливець, злиття якого заплановано на четвер двадцять восьмого вересня. Поїхали! Почнемо з його механік та навичок. З бази атака в одну ціль, яка накладає штраф швидкості з ймовірністю сімдесят п'ять відсотків при книжках. Але якщо ціль перебуває під дією двох чи більше штрафів, натомість атакує всіх ворогів і накладає штраф швидкості вже з ймовірністю шістдесят п'ять відсотків. І потім накладає на себе сон на один хід, і цей штраф не можна відбити чи блокувати. Це його механіка, але до цього ми повернемося пізніше. Загалом корисний базовий навик з дійсно високою ймовірністю накладання штрафу швидкості. З другої навички Супер Пандус атакує всіх ворогів. Перед атакою накладає на всіх союзників щит пропорційний тридцять відсотків їх максимального здоров'я на два ходи. І також збільшує тривалість усіх бонусів союзників на один хід. Таким чином отримаємо щит на три ходи, але перезарядка складає аж чотири ходи при книжках, що не є чимось неймовірним. Також після атаки має сто відсотків шанс при книжках скоротити тривалість усіх бонусів ворогів на один хід, навіть за слабкого удару, тобто працюватиме проти всіх стихій, це плюс. Далі він збільшує силу всіх щитів на союзниках на два відсотки за кожен бонус ворогів, тривалість якого була скорочена цією навичкою. В цілому збільшення щитів виглядає принаймні непогано, але перезарядка чотири ходи. Може бути корисним на арені і також на гідрі, але за умови, що у вас в команді немає блоку бонусів. І потім все та ж механіка з накладанням сну на себе. Далі його третя навичка накладає на всю команду збільшення точності та збільшення атаки на два ходи. Також сто відсотків шанс при книжках накласти на ціль позбавлення сил на два ходи. Це позбавлення сил не можна накласти на боса. І також має сто відсотків шанс накласти на всіх ворогів зменшення точності п'ятдесят відсотків на два ходи. І далі його механіка зі сном. Перше, що таке позбавлення сил. Цю навичку використовує бос Акуморі, при котрій ворог б'є слабкими ударами. Тобто цей штраф буде корисним більше на арені, тому що проти босів він не працює, але загалом отримаємо бафи і нову механіку зі штрафом позбавлення сили. Але перезарядка знову чотири ходи при книжках, що доволі довго. І так, Бамбус щоразу засинає, але це якось відповідає його особистості панди і дозволяє йому розкрити весь потенціал його крутої пасивної навички, яка має активний та пасивний ефект. Пасивний, доки перебуває під дією сну, має п'ятдесят відсотків шанс перенести на себе всі штрафи союзника. Не може перенести блок оживлення, оглушення, замороження, страх, справдешній страх, провокацію та закляк. На початку ходу усуває з себе сон.
І активний, якщо усуває з себе сон за допомогою пасивної навички, переносить усі свої штрафи на ворога з найвищим показником опору. Ефект не можна відбити, тобто йому не потрібна точність. І має ауру на збільшення здоров'я у всіх битвах на двадцять п'ять відсотків. Перейдемо до підсумків. Бамбус має основні направленості на арену та битву з гідрою за його набіром навичок та штрафів. Також це перший герой в своєму роді, який здатний накласти штраф позбавлення сил. Мінус Бамбуса – це великі перезарядки в чотири ходи, навіть при книжках. В цілому виглядає свіжим героєм з новими механіками, тому якщо є можливість, раджу виконати це злиття. Але якщо ви новачок і ресурсів не так багато, то певно треба поміркувати, чи потрібен вам цей герой на вашому розвитку аккаунту. А якої думки ви про Бамбуса, пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей герой. Також, якщо ви не підписалися на канал і не поставили лайк, зробіть це зараз. Всім дякую за перегляд та мирного неба!
Майстер Угвей, ця квола гладка панда геть не те, що нам потрібно. Ви збиралися вказати на тигрицю, коли воно впало перед нею. Це випадковість.
Не буває випадковостей.